Так, друзі, колеги, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Гарних врожаїв! Сьогодні у нас двадцять шосте квітня. Що ми сьогодні робимо? Ми сьогодні сіємо е, якби культуру таку, як соя. Для чого я її сію, розкажу. У нас є хазяйство, нам потрібна, потрібен шрот. Можливо, хтось скаже, що це невигідно, недоцільно. Зараз наведу свої аспекти, для чого вона мені. Перше, це буде шрот. Нехай навіть вона дасть по мінімуму по тоні з гектара. Це буде соєвий шрот. Кілограм сімсот. Раз. Далі. Е, у мене є діляночка, яку я розділив ось так напополам. два-чотири роки підряд я вже тут сію ячмінь, пшениця, ячмінь, пшениця, ячмінь, пшениця. Мені потрібна сівозміна. Кукурудзу я сюди не хочу сіяти. Для сівозміни вирішив посіяти сою. Сівозміна — це другий аспект, який такий потрібен мені. Далі виведемо бур'яни. Бур'яни і очистимо трохи поле. Ну, фон якби не дуже такий забур'янений, але все рівно є. І лобода, і вербичка, все, що хоч є. Так. Коротше, Для того, щоб очистити поле від бур'янів. І третій аспект, як сівозміна під наступний рік під пшеницю. Тобто я планую так. Тут соя, там пшениця. На наступний рік тут пшениця, там буде соя. І так я буду цю діляночку собі ділити. Цей рік, звісно, трошки накладно. Потрібно купити і насіння сої, і добрива для неї, і гербіциди для неї. Діляночка десь гектар двадцять п'ять соток виходить, невеличка. Мені буде достатньо в якості експерименту. Так, що я зробив? Лійки в мене поки немає. Розкидав я добриво, сульфат амонію. Є в мене одна людина, яка практикуючий агроном, скажімо так, яка займається вирощуванням різних культур, практикує вирощування. Ця культура соя для мене нова. Я не знаю, як її правильно вирощувати, що їй краще дати, що їй не давати. Нас всі кричать, нічого не давай, посій так, без добрив, все буде добре. І вона в тебе щось все рівно всипе. Не хочу. Я хочу попробувати так, як потрібно. Значить, під культивацію я вніс культиватор, виїхав на поле, розкидав вручну я сульфат амонію гранульований. Ось так він приблизно виглядає. Це в мене буде сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Сюди ми кинули сульфат амонію. Ну, можливо, якщо правильніше, десь сто тридцять, це якщо вже дуже правильно. І в радок я буду давати нітроамофоску із сіркою, там я покажу ото, ото добриво, яке ми будемо сипати в рядок сою. Все, я її не травив, інокулянтом її не обробляв. Як говорять мені, оцей чоловік, як мені говорить, що то все пусті затрати, пусті гроші на вітер. Пробуємо. Будемо наблюдати, кому цікава така тема, підписуйтесь на канал. Я буду показувати, розказувати. І ще купив гліфосат екстра. На, е, я, блін, не забув, яка там сіль. Калійна сіль, по-моєму, використовується. Для того, щоб краще забирало. Ну, так мені порекомендували. Теж побачимо його в дії. Тому, чого я так зробив? Того, що минулого року я взяв каністру раундапа, типа оригінального, за сім тисяч. А ця каністра, до речі, стоїть чотири з половиною тисячі. І, і ляв таку дозу, що там повинно згоріти все. А бур'янчик навіть не пожовтів. Ну, це та розводілово, де було в мене із е, майстер-павером. Хто пам'ятає, на каналі є відео, як я попав. Все, коротше, розкидав. Зараз закультивуємо, навішаємо сівалку. Норму буду ставити десь приблизно сто двадцять - сто тридцять кілограмів на гектар сої. Це порядка десять-дванадцять штук на метр. Ну, все, в принципі, покажемо. Погнали далі.
Так, ось такий фон получився після культивації. Забагато решток соломи, звісно, нічого. В принципі, більш-менш нормально. Все, поїхав я за сівалкою, будемо сіятися. Так, виставили норму висіву. На варіаторі поставили п'ятнадцять. Читаємо на метр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. тринадцять штучок. Плюс-мінус тут є місцями, де більше, менше. Коротше, там зараз трошки всипано, я думаю, що це буде нормально. Плюс-мінус десять-тринадцять штучок на метр виходить. Це у нас буде порядка сто двадцять - сто тридцять кілограм на гектар. Сіємо. Сіємо сою сорт касідді, американська селекція. Ось така фракція. Ніби більш-менш відкалібрована. Є, звісно, погрішності. І побита є, проскакує, і мільча. Але то таке. Кращого насіння у мене немає. Сіємо, пробуємо, дивимося.
Так, ну що, колеги, завершили ми посівну. Дивіться, який в мене помічник появився. А ну лайк вліпи. Вікуня, вліпи лайк. Отак. Все, кінь, закінчили ми. Пішло в мене десь на цей кусочок сто двадцять кілограм в середньому. Плюс-мінус, не знаю. Багато, мало. Одні кажуть, що це багато, другі кажуть, що це мало. На гектар, тут десь гектарі двадцять п'ять соток. Це приблизно. Точно я не міряв. В принципі, по землі є місцями, там випала сойка одна, там десь, ось, допустимо, валяється. Тут є, а далі нема. Якби все нормально, ніби вона ось теж є. Ну, це таке. Не без цього. Це у нас сівалка не супер-пупер. Для наших потреб її вистачає. Там десь грудочка впаде. Ось такий в мене фон виходить. Всім, кому сподобалось відео, дякую за перегляд. Ставте лайки, коментуйте. Всім гарних врожаїв.